Війна на Сході продовжує об'єднувати українців. Добрі серця не забувають про тих, кому потрібна допомога. Осторонь не змогли залишитися й учні Кіровської загальноосвітньої школи. Їхня допомога армії розпочалася разом з початком навчального року, коли на святкову лінійку завітали випускники їхньої школи, які приїхали з фронту на ротацію.
Зразу ж буквально у коридорі школи стояла скринька для збору коштів для воїнів АТО. І ми тоді зібрали, мабуть, десь тисяч 9 гривень. І ми допомогли нашим односельцям, тим хлопцям, які якраз прийшли на ротацію. Ми їм допомогли із формою, допомогли із тим, що їм треба було на той час купити. Потім ми провели 4 благодійних ярмарки. Порадившись з дітьми, з батьками, купили пічки-рукогрійки. Це була якраз зима, було дуже холодно, і ми вирішили, що це буде актуально і це буде хороша допомога. І передали їх саме туди захисникам Донецького аеропорту. Збираємо тепер і теплі речі, і продукти, і з допомогою волонтерів уже з Борисполя передаємо туди на фронт. Це 72-га бригада, 25-та. Ми передаємо цю допомогу.
Взимку освітяни залучилися підтримкою працівників підприємства «Альба Україна», які також активно займалися волонтерською діяльністю та не мали вдосталь часу.
Вирішили допомагати чим можемо. Ну, починали там зі збору продуктів харчування, з речей, а так як ми ще Альба і медична компанія, тому, зрозуміло, могли там організувати якісь там ліки, передати нашим хлопцям. Ну і так склалося, що ми плели маскувальні сітки і один раз виклали наші фотографії просто в Фейсбук, тому що не хватало білого матеріалу. От, і так склалося, що відгукнулася школа, Кіровська школа, вчитель, один із вчителів цієї школи, зв'язалися з нами, що вони хочуть діти теж допомагати.
Вчителі з учнями та жителями села вже вчетверте наповнюють волонтерський конвой разом з небайдужими працівниками «Альба Україна». Цього разу до зони АТО поїхало дві машини з допомогою УАЗ-452, який подарував голова правління ПРАТ «Київська ПМК-237» Микола Ляш, а відремонтували волонтери Борисполя.
Ми вам хочемо передати прапор, який був розписаний бійцями 72-ї бригади. От. Так що отакий прапор, будь ласка, прийміть.
На чолі волонтерського конвою був представник Бориспільської міської організації ветеранів України та член Координаційної ради волонтерів Віктор Копан. Освітяни та школярі побажали волонтерам щасливої дороги та разом з гуманітарною допомогою передали бійцям малюнки, сповнені добротою дитячих сердець.
Писала, щоб вони швидше поверталися і щоб вони виграли.
Антон Ющенко, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».